Доброго ранку, ми з України, слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Знову пішов дощ, не дає домолотитися. Ну, так Богу угодно. Ну, а сьогодні у нас свято, свято Ілії. Хотів би привітати усіх зі святом, побажати традиційно скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну, а ми трошечки працюємо, хоч і свято, тому що у нас є господарство і займаємося своїми справами. Так що, друзі, посправлявся по господарству, зараз зробив відлучку і ми з вами підемо, і я розкажу, що я робив. Що ви, бешкетники, а? Що, бешкетнички? Що таке? Що таке? Галушечка моя, Галушечка моя хороша дівчинка. Хороша дівчинка. Ну що, друзі, стоїть воно напротив наша старушка, бабушка Маша, тринадцятий опорос. Сьогодні зробили ми відлучку, забрали ми від поросят їхню мамку. Ну і зараз підемо до них, подивимося, що вони там поробляють. Дощик крапає, сьогодні нічого робити не будемо, да, нічого і не планували, бо свято. О, хотіли, звісно, ячмінь дозбирати, ну але якось так. Так що, друзі, прийшли ми до наших рижиків. Е, раніше я це все діло робив вечором, ну а сьогодні, як вихідний день, часу у мене трошечки більше і рішив я це все діло зробити е, зранку. Так що забрали ми Машуху, відкрили ми двері і пішла вона по старій накатаній схемі, пішла е, в станок для запліднення, для індивідуального утримання. Ну, а там уже будемо рішати, що з нею робити. Ну, їдять воно. Ребятки їдять. Цей раз ми трошечки перетримали. О, біля свиноматки хотів її трошки посадити. Ну і будемо дивитися. Хтось скаже, може вже й не треба парувати. Ну, я не знаю. О, тут ми оставили два кнурика. Ось один. Ну, більше всього, що оце і поїде на е, Гребінку Полтавської області. Ну, воно від нас тут недалеко поруч. Тобто їх ми оставили два. Оце, кажуть, ось один босяк. А ну розвернися. От, і найбільший. Тобто я двоїх оставив. І ну, я думаю, що так буде людині, можливо, вона схоче того чи того. Тобто вибрати. І А другого ми подивимося, може потім скаструємо, а може оставимо і може комусь також продамо кабанчиком. Ну, зараз саме головне, ось, о, да, отакий воно е, риженький. Мамка їхня, наша Машулька, старушка. От, ще ми сьогодні зробили цього Валерчика, забрали е, від тої групи. Е, ізначально ми цього підкинули дрищика до Машухи і оцю дівчинку, хто пам'ятає, хтось сказав, що це не дівчинка. Ні, це дівчинка. Вона була дуже квола і була дуже хвора, але ми її перевели до Машухи. Машуха, вона дуже чемна мамка, і вона прийняла поросят. Поросятка наші їдять стартовий комбікорм, який їла мамка. Є у нас у двойки закатаний. Що там таке? О, проглистуємо ми їх на сорок п'ятий день. О, ну, а там буде видно, що з ними буде. Саме головна задача зараз пройти яму. Раніше ми ставили зразу в перший день відлучки підкислювач. Тобто переключали, що в мене і полочка така осталася. Ставимо каністру з водичкою, підключаємо до поїлочки. Ну, а так у них поїлочка, воно під мамкиною поїлочкою. От, їдять, все нормально. Тобто із мамкиного корита і маленьке корито я їм ставив, у квочки в них стояло. Зараз у них немає ні лампочки, ні коврик відключений. На вулиці доволі тепло. Якщо з-під лампочки ховаються, то я думаю, що сенсу немає його включати. Що ти там, Мазуха? Мазуха? Ну, Мазуха не знаю, вагітна вона чи не вагітна. О, ну, щось така вона постійно не в адекваті. Так що, друзі, поставив я бункерну кормушку вже побільшу. Ну і будемо дивитися, що воно буде. Що ти, Маська, що? Маська, що таке, що таке? Добрий день, добрий день, каже, дорогі підписники, все буде Україна. Окно не треба відкривати. Так що, друзі, насипаємо їм комбікорм. Тут вже у нас буде тройка з двойкою. О, вони вже чималі, вони їдять і мамкин комбікорм. Тут у нас двоєчка, тут у нас троєчка. Ну, а там уже змішаний двойка з тройкою, і я думаю, так буде нормально. Що ми зробили е, цим поросятам? Ми їх провакцинували. Ці в нас поросята провакциновані від мікоплазмоза. І провакциновані вони сардісаном. Ну, головна задача наша від набрякової хвороби. От, також проглистуємо. Ну, і залізо, соответственно, ми кололи третій, чотирнадцятий день, це раз так вийшло. Тобто через десять днів, повторяю, там трошки збой пішов. Прокололи залізо повторно. І на третій день ми купірували хвостики і капали коксидіостатик в ротову порожнинку від коксидіозу. Ну, от якось так. Ну, от такі воно. Зараз вони мене з'їдять. Такі ребятка доволі такі Ручні. О, мамку забрали ми недавно, там година пройшла. Ну, вони такі поки самостійні, не кіпішують, є по-різному. Є мамка кричить, є поросятка кричать, ну, а ці начебто такі нічого. І з цього виводка, я ж кажу, продається кабанчик, якого мене замовили. Ну і можливо ще того кабанчика комусь продам. Ну а так всі остаються вдома. О, можливо, просто двох поміняю з Артемом Юрійовичем на дві свинки. Вони в нас народжені в одне время. О, там різниця там пару-тройку днів. І хочу оставити на свиноматку, можливо, пам'ятаєте, ми розпорошували свинку колись ще до війни. Ми їхали е, в баню, і Артем подзвонив, купили свинку на м'ясо, і вона почала пороситися, і я її розпорашував, вже другий опорос у неї доволі хороший. Ну і все начебто нічого. То дуже гарні свинки, свинка еф один у нього, яку ми розпоросили, ну а вже покривали ми там петрендюрком, але поросята риж, біленькі всі, всі біленькі, ну отакі друзяшки. Коврика ми не забираємо, буде холодно, ми його включимо. Лампочка відключена. Що таке? Теж любить побесідувати, не знаю. Ну, наші бочки трошки є, ну але щось вони цей раз усі під сумнівами. Коли воно в світі твориться таке, і війна, і ну, де такий дисбаланс у всьому світі, то воно і в господарстві теж все не дуже добре. Так що, друзі, їсточки ми їм насипали. Щас ще кину яблук, у нас вже ціла неділя фактично яблучна дієта. І даємо яблука два відра зранку, два відра з вечора розкидаємо. Дякуючи Віталію із Корніївки, він це все діло нам привозить. Так що, ну, будемо надіятися, що все буде добре. Головне контролювати, якщо хтось підпоносить, от бувають такі випадки, от одне почне поносити і його не можна остановити. Поросятка більш-менш рівні, скомпонували таку групу, я ж кажу, підкинули ми цього підкидиша. В такому віці вони, ну, в принципі, не кусаються, і в день відлучки, коли вони трошки їм зараз не до цього, що там хтось до них прийшов. Ну і вийшло, що їхній братанчик отих двох поросят приєднався до своїх родичів. Ну, такі ось були двоє задротиків і доволі таки непогані. Так само, як ми з вами проходили, де чорні поросята, там є двоє поросят, яких ми також до них підкинули від Дашкиного поросу. Вони набагато менші від своїх сверстників, але ми їх реанімірували, і вони доволі такі гарненькі поросята. Ну, саме головне зараз пройти яму, тому що можуть з третього там, до сьомого дня може бути такий період, що можуть поносити. Хоч вони їли і гарненько, свинок тут у нас теж дуже мало, тут всього-навсього три свинки, і когось, можливо, виберемо е, на свиноматку. От. Ну, а по машухі поки ще поміркую. Так що, друзі, дощик йде, Хоч він нам вже й не потрібний. Мазуха відпочиває. Ну, а ми ще подивимося, як почуваються бройлерятка. Ось доволі непогано, погодка шикарна, ростуть як гриби. Головне, щоб не боліли. Якщо все добре, умови є, приток отток повітря, їжа постійно, водичка також, свободний доступ, ну і все добре. Ну, хтось там каже, не показуй какашки-букашки, але какашки-букашки — це є показник здоров'я. Якщо нормальна фекальна маса, ми по ній определяємо, який стан у нашої птички чи твариночок. Так що, друзі, ну якось так. Таке відео ранкове, відпочинок по сільському. Що ви, вже полягали спати всі, да? О, зараз я виключу вам тут вентилятор, він вам тут не нужен. Уже там машки немає, коли була велика свинка, то вони... Що? Щас яблук принесу. Ну що, виманюю вас, да? Виманюю, нате. Добре? Отсюда теж в нас свинка поїде вже в суботу на село Недра. Поїде до моєї підписниці. Я її, правда, ще ніколи не бачив. О, хотять одну свиночку риженьку. Каже, хоч яку-небудь, хоч якусь, хоч якусь горбатеньку, яку-небудь нам би риженьку свинку. Ну, кажу, ну ладно, одненьку обіцяю. І остальна група поросят у нас остається вдома. У нас тут е, дев'ять поросят на даний момент. Ми обратно підкинули ж туди кабанчика маленького. Ну, сформували більш-менш таку рівну групу. Є, звісно, пару менших, разнобойна група. Є дуже здорові поросята, о, і є не дуже великі. Ну, з білою, з білою зірочкою поїде вона в село Недра. Ну, я думаю, я думаю, що їм вона сподобається. О, там внучка хоче риженьку свинку. Ну, а там побачимо, можливо, навіть вона піде і е, на мамку. Так що от такі справи. Яблучка люблять усі. Хто там кашляє? Ну, наче поросятка й проглистовані у нас. Не кашляємо, не кашляємо. Добрі? Добрі. Зараз ще підемо малишам дамо трошки. О, багато не даю, бо тому що, ну, воно видно потім е, жидким, буває таким жидкуватим ходять, ну, але то не є проблема. О, із-за чого я притримуюся однообразного такого харчування, щоб можна було контролювати. Ну, але яблука завжди даю, якщо є така можливість. Якщо... Ну, але літом завжди така є можливість. Вже другий рік мені Віталій возить яблука регулярно. Вчора обратно привіз два мішки. О, яблук дуже багато.
Добре? Смаколики, да? Ці теж ручні. От чим мені рижики подобаються, що вони дуже ручні. По поводу свиноматки, що зробив у період відлучки, перегнав і зразу проглистував. Ну, цей раз глистував івермектином. Промектину немає, є івермектин, от івермектином і погодував. Чи то погодував, про е, колов, проглистував. Так що сьогодні у нас буде вихідний. Ну, зараз туди-сюди десь мотнуся по справам. Завтра дівчатка приїжджають. Дасть Бог їм легкої дороги. Добре? Все, ну а ми зараз підемо ще до малишів, сходимо і мазухи дамо пару штук. Ну, а потім вже погодую остальних. Десертик кину. Мазу, яблук тобі приніс. Не хочеш вставати? Ну на тобі так, на. На. Добре? Що, і ми почули, да? Почули запах. А ну, будете здорово гризти. Для великих свиней різали крупніше. А їдять аж хай шелестить. Яблучки вам. Гризіть тоді. Так що, друзі, дощ усилюється. Зараз підемо глянемо, що там воно. О, ну, а ребятка наші їдять. Їдять це дуже добре. Це основна проблема в тих людей, які отлучають поросят, і поросята не їдять. І потім починають тикати їм усе підряд. Ну, тут більш-менш нормально. Ну, але будемо дивитися далі. Ще зарані говорити. О, ну, такий невеличкий відосик по тому, як ми отлучили поросят. Так що отлучені вони зранку, хоч отлучав завжди на ніч. Ну, якось так. Отак, друзі, отакий дощик у нас іде знову. Наче й забагато. Не дає нам домолотитися. Ну, я особисто, те, що в мене було з хлопцями, трохи ми змолотили, а Артем Юрійович <coughs> ще не домолотився.
Ну і багато інших. От якось так. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Бажаю всім скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів, мінімум падіжа. Ну, аграріям гарної погоди і гарних врожаїв, скоріше змолотиться. Усім миру, здоров'я і добра. Пока-пока, пока.